Буду підійматися на Бабадаг. Ось така кабіночка у нас. На 1950 метрів. Такі справи. Риба карась, гра почалась. Поїхали! Люблю Турцію за ці красоти. Зараз 9 година. Людей немає, не жарко. Сонечка нема, так комфортно. Сонечко тільки вийде, відразу припікає. Відразу. Ай, бомба! Ще їхати десь хвилин 13, мабуть. Ось це Голуба лагуна. <clears throat> Я там плавав вчора. Там дуже багато діточок, вода тепла-тепла. Зверху вона виглядає дуже голуба, така бірюзова. Але коли там на пляжі на самому, то пісочок <laughs> таке, наче в Черкасах на пляжі, то там краще, мабуть. Ну, а водичка трохи мутнувата, воно того не видно, що вона така голуба. Але з повітря вона мега-мега голуба. Але ось тут, ось на цьому пляжі, галька, вода чистесенька, така класна, просто хочеться і напитися. Ще підйом займе десь приблизно 10 хвилин. Ой, ну так, а я любуюсь трошки. А тут десь пролягає Ликійська тропа, десь вона тут є. Одна з найкращих в світі, кажуть. По своїй мальовничості. Висота приблизно 1000 метрів. Ще їхати, їхати. Скоро буде 1200 висота. Зараз голуба лагуна скриється з поля зору. Коли таке сонечко світить, то необхідно гарні окуляри. Реально допомагають. Висота 1200. Але ми тут не зупиняємось, нам потрібно на 1950.
Це Take Off 1200. Я в тому році тут стартував тільки один єдиний раз. Ну так, не високо, нормально. Чудовий вид на дві сторони. Це вже моя зупинівка. 1700. Треба брати бусик і їхати на гору. Міні-трансфер. О, встаємо. Таке. Сьогодні чарівна погода. Тут колись рибки плавали. Поздихали, мабуть. Від жари турецької. Ось де останній пілот залишився. Але я гадаю, що він ще змінить локацію.